На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше? Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію, і може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю Рашка їх захопити може? Гляньте карту, відкрити карту, їм Латвію і Литву забрати, це отак. Понял? Просто отак. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить в цій ситуації українцям. Розповсюджуйте. Багато українців пишуть, так, полякам надо, хай узнать, що таке дрон.
Ви що, с ума сошли?
Це наше останнє окно осталось, через яке нам зброя доходить. Польща може сказати: чао, ми зараз П П О так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, NATO їм закриємо. І воюйте собі самі там, Україна. Ми вам перестаємо постачати зброю. Зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі. На що воно нам надо вообще? Ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче ще зробити. Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, скільки зробити так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типа злорадства,
<laughs> Так и надо.
та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати і так далі. Польща нам дуже допомагає. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке, треба сказати і дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських, європейських коротких відео, Інстаграм, там, Ютуб, Тікток і так далі. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо, ось нещодавно зарплати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. І з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, три дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за посиланням в шапці профіль. От хочуть відкинути зараз допомогу Україні, на це спровокувати, але я дуже надію, що Польща на це не поведеться, що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше П П О, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Скоріше за все відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак, Рашка, Калінінград, там Білорусія, отак раз тока. Латвії, Литви, Фінляндії немає, поняли? Ну просто немає. І їм нічого не стоїть потім на Польщу нападати. Гляньте карту, відкрити карту, їм Латвію, Литву забрати, це отак. Поняли? Просто так. Це ще одна з причин, чого зараз NATO не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. Америці це буде на руку, і Китаю це буде на руку, бо Китай прийде після цього всього і забере все, що захоче. І Америка те саме може зробити.